Тарас загородній політолог до нас долучається. Пане Тарасе, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні, доброго дня, Героям слава пане Тарас. Як міркуєте, окрім патетичних емоційних і більш конкретних виступів та реакцій наших партнерів зі штатів, ми повернемося наступного тижня із дозволом бити по території Російської Федерації, що як ми з вами чудово розуміємо, є найкращим варіантом і мовою для агресора. Ну на жаль, я не бачу такі, що таких різких кроків буде робити Байден. Баз базовий сценарій, базовий сценарій, повинен бути виходити, що вони цього не зроблять, тому що вони як у них вибори, вони не хочуть ескалації, як вони говорять, і багато чого іншого. Ну це ще раз говорить що те, що ми завжди говоримо, завжди тр треба клопати власну зброю. Та не зважати куди бити і як бити, ну як, наприклад, у це з історії Старської області, ну там 450 кілометрів відстань від України, це фактично посередині між Пітером та Москвою. Mm -hmm. а, ну фактично влаштовані оце ССОшники, СБУшники разом вони влаштували. Ну фактично, тактичний ядерний вибух на території Росії. А чому тому, що якщо там а, а, було десь 30 тисяч тонн, а, то це ну це дві Хіросіми, тому, що одна бомба, яку кидали на Хіросіму, а була 15 тисяч. Ну 15 кілото і тому в даному випадку якраз показує, що є можливості. Це теж демонстрація сили нашим партнерам, що або ви швидко ми вирішуємо наше питання маленьке, тобто давайте швидше зброю, або буде по поганому українці можуть влаштувати хаос в Росії. Такі, що ви потім самі будете бігати по території Росії, збирати ядерну зброю, хімічну зброю і так далі. Це коштував вам значно більше. Це ще раз показую. От Таким чином, що Україна буде переносити війну, незважаючи на те, що ви нам теж розповідали, що це неправильно, що там виявляється частина є цивільної інфраструктури та багато чого іншого. Знову такі власна, власна зброя, власна зброя. Ми більше повинні сконцентруватися на тому, щоб уряд максимально спрямовував ресурси виробництва зброї. Давав можливість експортувати експортерам для того, щоб вони обігові кошти отримували за кордони, і 200 мільярдів заплатять податків в бюджет. На треба підвищувати податків дійсності в Україні для того, щоб заробити кошти і от, і забезпечити армію, забезпечити, забезпечити прямі. Спрощений порядок фінансування. От нещодавно була інформація, що от українська бронетехніка виконала контракт по Богданах. Так це по-моєму там 40 мільйонів дали дачані. Були так. Треба більше залучати таким коштів. Менше спрощувати бюрократичні інфраструктури. Щоб, не, структури, точніше, не треба там іти, наприклад, через міністерство стратегічних галузей. Дайте напряму цей до. От є там державна ну, ця служба тилу, яка користується довірою наших партнерів. що є у компанії безпосередній ем, контракт, то давайте їм одразу ж контракт. Нехай іде зброя, і тоді ми не будемо зважати на те, що е, там вони дозволяють чи не дозволяють. Ми будемо їх ставити перед фактом, що у нас є, наприклад, на 450 на 500 кілометрів. А навіщо ваше це старе у вигляді атакамців? Давайте на тисячу кілометрів. А пан Тарас, і дивіться, ми бачимо, що насправді ж ніякої відповіді Росії ні за що взагалі немає. Цей склад боєприпасів, такий теж величезний ще одне влучання по нових масштабах, скажімо так, і все, і не будеш нічого і далі. Чи правильно я розумію? Чи може там десь просто так заряджають стару ядерку, як пульнуть десь на своїм же Сибіром? Ні, ні, ну те, що можуть пульнути, це ніхто не заперечує. У них різно може бути в голові. Е, да, це це таке. Але це ще раз показує, що немає ніякої реакції. І Україна якраз цим складом показала, що Росія ще більш труклява, е, ніж дається багатьом на заході. Тому що е, знаєте, я думаю, що там відбулася така історія, що в дійсності генерали могли розікрасти е, всі гроші на будівництво того самого складів. Ну тому що логіка у них. Була достатньо проста і, в принципі, зрозуміла: а хто буде перевіряти міцності складів у ядерній державі? Ну вони ж не думали, що українці насміляться чи хтось інший насмілились показали, що там все трохляло, і тому в даному випадку, і звичайно, що це і з одного боку добре з іншого. Що більше лякає наших партнерів, які розуміють, що все ж таки Росія це така конструкція з та палець, так яка може просто розруйнуватися. Нам це цікаво, а їм це не дуже цікаво. Тому ми повинні розуміти різницю в наших в наших потенців інтересах і розуміти, що нам це не цікаво. Ми повинні виходити з власних інтересів. Так, да, однозначно, пане Тарасе, а то яка тоді наша ключова мета має бути цієї поїздки? Так перед виборами поговорити з, з обома кандидатами і світу ще раз показати, але в тій же генасаблеї. Ні, ні, приїжджати з мирним планом, зустрічатися з кожним у цей же день, у цей же час повинен бути приліт по новому складу. З вот. кожним зустрілися і по новому складу. Тому що е, коли ти приїжджаєш з якимось планом, потрібно показати, що ти маєш претензію потенцію на його виконання. Ну, От приїжджали, от ви бачите, там ну наприклад, Камала там бачить там, Ка план, припустимо, а в цей час їй повідомляють, що довбанули новий склад. <гум> ну, ну Оце працює закон. по іншому. Іншому да по іншому не працює. Це до речі, в принципі Україна трохи так робить, коли у мерів приїжджав в Вашингтон, в той же час довбанули по Москві. Показало, що є 100 дронів, які є така можливість зробити, тому що минулого року в Україні ж такого не було такої можливості. Тепер вона з'явилася. Однозначно, а да, так в принципі непогано. А, а те, що ми з обома кандидатами будемо говорити, зокрема із Трампом, який там за 24 години закінчив війну, але представимо йому саме план та ще аргументом. Можливо, прильоту підтвердимо дійсно. Прямо вже може вплинути на зміну їхньої позиції, чи так для роздумів? Поки що візьмуть собі? Ну давайте так шоу Камали, шоу Трампа. В принципі, позиція одна однакова. Давайте будемо віддавайте. Ага, Ну, це що Трамп забороняє Байдену удари дозволити нам удари по території Росії? Mm. Чи хто І або, не затримує, або або затримує, або затримує там ці 6 мільярдів, які давно можна було витратити на оборону України з бюджету? Це ж не Трамп робить. А да, це робить будем. адміністрація Байдена. Давайте будемо відкриті санівані. Ну, Розуміти, що там ризики є, і там і там і ще невідомо де більше ризиків, чи у Камала, чи у Трампа в дійсності. Тому не слід тут виокремлювати і передавати всі ці розповіді демократичної партії, в тому числі в Україні, що, начебто, а, так вони хочуть нашої перемоги, що їсти не можуть. Ну щось ми такого не бачимо. Ну принаймні причин не надавати Україні ударів по території Росії взагалі немає. немає. Просто немає, немає. нужна знищення. Ну план Помпео, наприклад, написано: відати все що завгодно, і нехай там мочить Росія. Тому ми повинні розуміти, звичайно, зі всіма треба спілкуватися. Але я ж говорю, я прихильник того, щоб по першу чергу налагоджували стосунки зі спонсорами цих політиків. Тобто, це нафта, ГАЗ, оборонні компанії це найкраща гарантія того, що це буде краще працювати. Пане Тарасе, а от а, так по згадувала я вас сьогодні, коли вивчала статтю а, Метю Камінський з політіко. Бо я знаю наскільки ви скептично і іронічно ставитеся часом до західних публікацій західних медіа. Так мені одразу і настрою додалося. Але тим не менше, він ставить те питання, яке і ми чи є а, у самого Байдена і його адміністрації відповідь на питання, чи хочуть вони перемоги України, чи в них вона вже і не з'явиться. Точно, нам треба вже від іншої адміністрації наступної чекати цю відповідь. Ну, дивіться, скільки там 50 днів було? Ну, Всі ж давно вже говорять, що Байден затримує допомогу Україні. Цей Ходжес, про це говорив і Кезбен Ходжес, колишній керівник військ НАТО в Європі, яке ж записала. А як ви обіцяли, що буде? буде Україна в наприкінці 23-го року вже на Азовському морі, а цього не сталося. Він ви сказав но немов було політичної волі, щоб дати всю зброю. Зброя є. Зброї є. Проблема в тому, що досі американці грають в стабільність Росії. Є е, е, досить сильне русофільське лобі в США в Вашингтоні, це Селіван Бёрнс, так? І Звичайно, що у них є власні інтереси, тому вони все роблять для того, щоб або запізненням було, або невчасно було, а потім прикриваючи це красивими словами по допомозі Україні. І багато чого що... ну дивіться знову таки. Ми всім вже очевидно знову таки з ударами по території Росії. Всім очевидно, що це тупа саботаж. Ну от просто. Просто саботаж. Тим більше, давайте так, атакам самі ж били вже по території Росії. Ну, Коли вперше оце, от, на Харків вони наступали, тоді ж протиснули ці удари. Вони ж билися і зараз продовжують використовувати Ось, Західну так. зброю по території Росії. Оці Бомби Джімірел там якось там називається і так далі, використовуються, але в глибину не на 300, а плобризна 40 кілометрів або 50. Тут питання в тому, де ескалація, що ви що вона мазик компостують в свою ескалацію і своїми розмовами про допомогу нам. Ну так, то вже то правда, вже пане Тарас нема сили то слухати. Новину бачу цікаву. В нас 4 хвилини на її обговорення, думаю, якраз і встигнемо. Влада ша планує найближчим часом посилити обмеження щодо російської нафти, вдаривши потім флоту для її перевезення та обсягам поставок на світовий ринок. Про це заявив радник американського президента з Нацбезпеки Даліп Сінг. А от чи дійсно може бути каже багато експертів? Зокрема, ми говоримо з Борисом Тізенгазом, Валерієм Клочком, які теж із вами обговорюють ці. Не тільки теми, що тіньовий флот тут може бути зарита ота економічна голка диктатора. Якщо вже її зламати, то воно направду воєнно економічну машину Кремля може зупинити або пригальмувати так конкретно. Давайте так неякий це не тіньовий флот, це цілком офіційний. Так да, це знову таки наслідок політики адміністрації да. Байдена через те, що вони не накладають достатні санкції, Ніяк. через те, що накладені обмеження для нафтогазового сектору Сполучених Штатів Америки для Канади, для того щоб вони могли експортувати нафту та газ, тому що якщо воно буде спокійно йти на зовнішні ринки, не потрібно буде в таких обсягах закуповувати нафту та газ в Росії та США, в Росії та Ірані. Ми mm -hmm. повинні це чітко розуміти. Зупинити це неможливо всіми цими санкціями. Це можливо зупинити тільки ударами по компресорах навтоперегодні і топити тупо цей флот. Угу, да, погоджуюся, тобто те, як ми з вами завжди говорили, й бити по ем, е, нафтопереробних заводах і не тільки, але все ж таки. Так. А якщо ці стіну ці, цінову стелю на нафту можуть знизити, як обіцяв той саме Трампані, пригадується до 40 доларів за барель і менше, це могло би допомогти. Це би стало теж такою так, санкцією. Це смерть, це смерть Росіян. Тут дивіться, тут Трамп же не про стелю говорить. Він говорить, що готовий ввалити ціни на нафту. <гум> це коли з'явиться дуже багато про. Позиції так. на ринку нафто з ними з ними це обмеження і тоді буде достатньо для того, щоб падали ціни на нафту, так так 40 доларів. Це смерть для Росії для російської економіки. Так було б непогано, якби дійсно. А на таке взагалі варто розраховувати. Ну, якщо переможе Трамп, це високий, ймовірно, що він це зробить. Тобто він не буде примирюватися з путіним. А, і як ви зауважили, влучно нам треба ще почекати. да, яка адміністрація якого формату буде більш рішуча? Тану а ну це слухайте. Це казки про Трампа. Більше розповідають якраз демократи е, постійно. Що там примирюватися? Хто сказав, що він буде примирюватися? А зараз, коли затримують допомогу, це не пририння, фактично сточення української армії, щоб більше mm. виснажилась так, щоб потім пішли на перемо, на перемовини. Ну це така знаєте, хитрувата позиція. Ця на словах допомагаємо, а реально нічого не відбувається. Тому ми повинні виходити зі своїх інтересів, довбати туди, куди потрібно, навіть якщо е, там будуть крики, що це не треба робити. Ми бачимо, що тільки так можна виграти цю війну. Пане Тарасе, дякую вам дуже за те, що допомагаєте нам фільтрувати дійсно ці хитрі, не лише заяви. Спасибі за вашу позицію, за ваш час і роз'яснення. Завжди раді вас бачити до наступних зустрічей.